Почуй мене. Аудіокниги українською. Підтримайте, будь ласка, канал коментарем та вподобайкою. Для фінансової підтримки посилання є в описі під відео. Будемо вам щиро вдячні. А зараз приємного прослуховування. Глава 23. Левко мовчав, навіть і не думаючи виконувати наполегливе прохання дівчини. Вона марно намагалася вирвати руку, але його хватка була кам'яною. Тим часом буря в грудях наростала. Тремтіння, що проходило по тілу, нагадувало розряди блискавки, які так само іскристо глушили розум, залишаючи лише яскраві спалахи гніву. У повітрі щось потріскувало. А може, це був лише звук ритуального багаття. Серце забилося швидше, і зовсім поруч почулося каркання ворон. У цю мить світ перед очима Марани почав занурюватися в темряву. Усе змінилося. Вона була зовсім в іншому місці, десь дуже близько від дому. Темрява огортала вулиці, мов м'яка ковдра, занурюючи все навколо в приглушену пітьму. Лише сріблясте світло повного місяця прорізувало густий морок, торкаючись країв солом'яних дахів, верхівок високих дерев і рівного диска озера, що, здавалося, було старішим за самий тихий ліс. Марана бачила, що перебуває десь зовсім поруч із домом, але відчуття були іншими, дивними, незвичними. Наче це не вона чи не її тіло. Вона не відчувала свого дихання, не могла поворухнутися. Тіло, в якому зараз перебувала її свідомість, рухалося неквапливо, якось особливо розслаблено і недбало. Тишу ночі порушував лише далекий шелест листя та плаксивий скрип хвіртки, ніби той стримував останній подих. Вона бачила тонкий, невисокий дівочий силует, що йшов десь попереду. Бліде світло місяця ніжно торкалося довгої сорочки, забарвлюючи вогняно-руде волосся в мідний, більш червонуватий відтінок. Заріна! Дівчина безшумно перетинала вулицю, обережно озираючись на всібіч. Людина, очима якої зараз бачила Марана, завмерла в тіні, ніби зливаючись із нею. Дівчина знала, він не хотів, щоб його помітили.
Чоловік рухався обережно і тихо, увесь час тримаючись у тіні, мов кіт, що вийшов на нічне полювання, не випускаючи з поля зору свою ціль. Вона не сумнівалася у статі того, з ким наразі була пов'язана, адже частково бачила одяг і тіло. Стежка, вузька й звивиста, вивела до старого сінника. Знайомий запах мав би вдарити в ніс, але вона нічого не відчувала. Це точно було не її тіло. Тепер Марана чітко це усвідомила. Тишу порушував ледь чутний звук кроків по дерев'яних сходах. Коли ж вони стихли, дівчина, чи точніше той, через кого вона наразі спостерігала, почав підійматися нагору. Він був майже безшумним, наче робив це не вперше. Підійшовши ближче, майже притулився до дерев'яної стіни, що відділяла його від тих, хто був усередині. Крізь тонкі щілини розсохлих дошок лилося м'яке, жовтогаряче світло тьмяного світильника. Небезпечне заняття – відкритий вогонь у такому легкозаймистому просторі, але, здається, це мало кого хвилювало. Серед теплого сіна, під невисоким дахом, дві тонкі фігури злилися в один чарівний силует. Ніжні відблиски пестили світлу, майже молочну шкіру. Руде кучеряве волосся переливалося вогняними спалахами, недбало розкидаючись по плечах і плавно спускаючись до пояса. Біла сорочка була задерта майже до стегон. Заріна сиділа зверху на дівчині, чиє пшеничне волосся Марана не могла не впізнати. Влада. Її руки ковзали по спині, талії та стегнах подруги, вимальовуючи химерні візерунки, іноді стискаючи тонку тканину між пальцями. Заріна схилилася над нею, ніжно цілуючи пухкі рожеві губи. Так ніжно і так близько. Неймовірно. У Марани перехопило подих. Якби могла, вона б почервоніла від збентеження, але погляд спостерігача не відводився. Його тіло здригнулося, а рука опустилася нижче. Він дивно вигнувся, періодично здригався і все так само спостерігав. З округлих дівочих плечей сповзла сорочка, оголюючи невеликі тендітні груди. Заріна не припиняла поцілунків, переходячи з губ на шию, ключиці та рухаючись далі вниз. Влада важко дихала, прикушуючи нижню губу і впиваючись пальцями в густі кучері подруги.
Світло місяця, що пробивалося крізь щілини, вступало в нерішучий танок із вогнем, роблячи відкриту картину майже містичною. Воно витягувало з тіней деталі, тонкі риси облич, блиск очей, легкий рум'янець на щоках та припухлість зацілованих губ. Кожен рух, кожен погляд, кожен жест дівчат був сповнений таємницею, яку, безумовно, не можна було розкривати. У цю мить вони належали тільки одна одній, відрізані від усього іншого світу, але не від спостерігача. І все ж у цьому видінні, такому яскравому і реальному, що серце Марани билося частіше, відчувалася дивна важкість, важкість усвідомлення, що це не просто видіння. Це було спогадом або, можливо, сном, навіяним магією танцю. Марані було ніяково, вона хотіла втекти, відвернутися. Таке особисте й сокровенне було порушене кимось, хто, здригнувшись востаннє, важко сперся на стіну. Тишу порушив ледь чутний скрип дошки, і закохані завмерли. Очі Марани, все ще захоплені чужою свідомістю, також зупинилися. Але тут видіння раптово обірвалося, залишивши її в суцільній темряві, сповненій лише її власним серцем, яке шалено калатало в грудях. А потім шелест крил і близьке каркання, ніби десятка ворон. Вона знову була біля озера. Левко все ще безцеремонно тримав її, але зараз його очі здивовано розширились. Рівно за мить до того, як зграя ворон з диким шелестом крил і карканням пронеслася над ним, чіпляючись за його русе волосся і сорочку. Марана скористалася моментом і вирвала руку.
Геть звідси, тінелійні тварюки!
Гарчав він, розмахуючи руками, але його слова заглушив гомін птахів. Вони довго не затримувалися, відразу проносячись далі, пролітаючи над багаттям і озером, ховаючись у хащах. Люди, здається, не звернули на це уваги, занурені в таїнство музики і ритуалів, що тривали біля вогнища.
Біла ворона.
Зневажливо виплюнув Левко, поправляючи скуйовджене волосся.
Не думай, що я так це залишу.
І, не чекаючи відповіді, розвернувся і пішов геть, повертаючись до натовпу.
Марана ж, скориставшись можливістю, постаралася піти якнайдалі, зникаючи між столами, що залишилися після ярмарку. Її не хвилювали його погрози. Думки захопила побачена сцена. Що це було? Сон? Але ж вона не спала. Видіння – це більш імовірно. Але ким був той, чиїми очима вона була змушена дивитися? Левко, адже саме він тримав її за руку, міцно і не відпускаючи. Лише так вона могла пояснити те, що сталося. О, Тінеліє, що ж відбувається? Кожен новий крок, що віддаляв дівчину від джерел світла, занурював її у все більшу темряву. Місяць ховався за хмарами, ніби сама богиня не хотіла спостерігати за гулянням на честь старшого з дітей. «Вже йдеш?» Це був голос Заріни. Марана зупинилася, вдивляючись у темряву, щоб побачити власницю голосу. У тьмяному світлі далекого багаття було видно невисокий тендітний силует. Ось і ти, хранителько таємниць. Як дивно, що Левко досі вас нікому не видав. Глава 24. Питання Заріни застало Марану зненацька, особливо після того видіння. Перед очима все ще тремтіли силуети напівголих дівчат, які кохали одна одну. Тепер багато чого ставало на свої місця. Було зрозуміло, чому вони не мали женихів, хоч і купалися в увазі хлопців. Та все ж Марана не знала, що відповісти. Йти, коли ритуал у самому розпалі, та ще й без вагомої причини, було недопустимо. Заріна ж могла просто пройти повз, зробити вигляд, що не помітила, але чомусь вирішила заговорити. Треба було терміново вирішувати, що робити і що казати. З острахом, що Левко десь поблизу, дівчина озирнулася, шукаючи його спину, але він був досить далеко. «Уже йдеш?» – тоді спитала Заріна. І що їй відповісти? Просто стало зле, невпевнено промовила Марана, уникаючи прямого погляду. Хочу трохи побути сама. Марана помітила, як погляд Заріни ковзнув повз неї, ніби дівчина намагалася зрозуміти, куди вона дивилася раніше. Тонкі пальці обережно торкнулися її плеча, мов легкий подих вітру, що ніс дощову обіцянку.
Я розумію, тихо промовила Заріна. Її голос був м'яким, але в ньому відчувалася тривожна нотка, яку вона, здається, старанно приховувала. Я хотіла тебе попередити, почала вона, але голос зірвався. Заріна, це ти? Мені потрібна твоя допомога. Можеш підійти? Чіткий, ніби дзвін розбитого посуду голос пролунав за її спиною, змусивши Марану обернутися, а Заріну, здригнувшись, швидко відсмикнути руку. Влада з'явилася раптово, і якби не темрява, Марана могла би божитися, що її очі грізно блищали у світлі багаття. Рухи були нарочито швидкими і трохи нервовими. Принаймні саме так зараз бачила її Марана. Так, я вже йду, видав особливу тривогу голос Заріни. Щось було не так. Пробач, Марано, я мушу йти. І, не чекаючи відповіді, вона поспішила до Влади, яка вже розвернулася і попрямувала назад до багаття. Марана залишилася стояти на місці, спостерігаючи, як дві фігури зникають у натовпі. Їхні тіні танцювали разом з вогнем, і щось у цьому видовищі стискало серце дівчини. Що відбувається? Подумала вона, дивлячись, як Влада різко жестикулює, а Заріна лише тихо киває, опустивши голову. Чи було це якось пов'язано з тим, що хотіла сказати Заріна? Чи це лише дурний збіг, і вона знову себе накручує? А може, Влада просто ревнує? Це було б не дивно, знаючи, які стосунки пов'язували дівчат. Але Марана досі не могла вирішити, чи було те видіння реальністю, чи це підступи темних сил. Відчуття тривоги, що давно оселилося в її грудях, тепер перетворилося на тихий шепіт чуття, яке наполегливо радило йти, залишити це місце, поки ще не пізно. Уява малювала неймовірні картини, підкидаючи все нові й нові варіанти для й без того зростаючої тривоги. Марана глибоко вдихнула вечірнє повітря, насичене ароматами диму, вологої трави та солодких трав'яних напоїв. Її пальці мимоволі стиснули чорну тканину ритуального вбрання, а ноги зробили крок назад, змушуючи її розвернутися і йти якнайшвидше. «Треба йти», – повторила вона собі, відвертаючись від людей і далекого багаття. Ніч тривала, люди веселилися й танцювали, зовсім не підозрюючи про її тривоги.
Марана йшла додому, ледь переставляючи ноги. Здавалося, втома, що накопичилася за весь день, впивалася в кожну клітинку її тіла. Небо було затягнуте важкими хмарами, які приховували місяць, залишаючи лише слабкий відблиск світла на краю лісу. Дівчина пересувалася майже навпомацки, прислухаючись до звуків ночі, які здавалися надто голосними в цій порожній, безмовній тиші. Її очі поступово звикли до темряви, розрізняючи нечіткі обриси дерев, що височили чорними силуетами. Вона знала дорогу на пам'ять, кожен поворот, кожну вибоїну і камінчик. Пальці мимоволі склалися в захисний знак, утворюючи хрест із вказівного та середнього, ніби це могло хоч трохи вгамувати тривогу, що все більше наростала всередині. Але тривожні думки ніяк не покидали її. Увесь час щось було не так. Здавалося, ніч спостерігала за нею, дихала в спину, шепотіла про щось, попереджаючи, чого вона не могла зрозуміти. Легкий вітер торкався розтріпаного волосся, забираючись під одяг, змушуючи вкриватися гусячою шкірою. Він приносив із собою не лише нічний холод, а й відчуття наближення біди. Десь у далечині почулося каркання ворона, глухе, наполегливе. Цей звук розривав напружену тишу, ніби попереджаючи про щось. Зазвичай, коли Марані ставало страшно, чорні птахи з'являлися поруч. Їхня присутність дивовижним чином заспокоювала. Але сьогодні їхні голоси долинали звідкись здалеку, і це лякало її ще сильніше. Тонка рука рефлекторно потягнулася до кишені, передбачливо пришитої поверх сукні. У ній Марана часто тримала свою стару подругу Анарам, оберіг, що зберігся з самого дитинства. Але замість знайомого дотику вона намацала лише порожнечу. Серце стиснулося сильніше. Ляльки не було. Невже я загубила її? Я ж не могла забути. Думки плуталися, дівчина судомно намагалася знайти пояснення. Але серце підказувало інше. Щось пішло не так. Ніби сама доля вирвала в неї цей маленький талісман, залишивши зовсім беззахисною. Що відбувається? Цей день, цей клятий день перевернув її життя, її світ з ніг на голову. Після виступу під впливом скоморохів ріка її життя ніби звернула в інший напрямок, наче її прокляли.
Дім, хоча й був недалеко від озера, стояв на самому краю лісу, але з протилежного боку від того місця, де палало багаття. Іти довелося довго, крізь густу ніч, прохолоду та тривожну темряву. Кожен крок віддавався тяжкістю в ногах, а внутрішній голос усе голосніше повторював: «Іди швидше, поспішай, не зупиняйся». І ось нарешті знайомі обриси рідного дому, ледь освітленого тьмяним сяйвом прихованого місяця. Але щойно Марана зробила ще один крок, як голову пронизав різкий тупий біль. Земля закрутилася під ногами, і тіло безпорадно ослабло. Вона летіла у безодню, і весь світ разом з нею. Дякуємо за увагу! Залишайтеся й надалі з нами. До нових зустрічей! Почуй мене. Аудіокниги українською.